Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Підсумовуємо інформаційний день в Україні. В етері «Еспресо» новини в студії Христина Поробій. Вітаю. Спецтрибунал проти Росії запустять у Люксембурзі наступного тижня. Про це домовилися на виїзному засіданні Ради Європи, яке відбулося сьогодні у Львові. 35 делегацій з країн Європейського Союзу зібралися, аби обговорити роботу над спеціальним трибуналом для російських високопосадовців та підписали угоду про передачу Україні частини заморожених російських активів. Подробиці зустрічі далі у сюжеті.
Львів. Віцепрезидентка Європейської комісії Кая Калас підписує угоду про спрямування Україні траншу від прибутків із заморожених російських активів. Щонайменше 1 мільярд євро передадуть українській армії.
Ця угода укладена між ЄС, Данією, Францією, Італією. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько 1 мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України, зокрема. Таким чином, ми не лише отримуємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію, виводимо можливості українських зброярів на наступний, на новий рівень.
Ще один важливий підписаний документ – Львівська декларація. Коаліція держав Європейського Союзу зустрілася, щоб обговорити створення військового трибуналу для Росії. Документаційну частину планують завершити до кінця поточного року, а вже в 2026 році почати реальний судовий процес.
Для нас найголовніше зберегти принцип невідворотності покарання для всіх, в тому числі для так званої трійки. Маю на увазі президент Росії, прем'єр-міністр Росії, міністр закордонних справ Росії. Всі вони міжнародні військові злочинці. І, власне, створення цього трибуналу покликано для того, щоб винести в майбутньому відповідні вироки. Трибунал буде знаходитись в Гаазі, в столиці міжнародного права і відповідальності.
Центральною інституцією процесу створення спецтрибуналу виступатиме Рада Європи.
Contributing 2.5 years to today, we take very decisive steps towards justice for Ukraine.
Сьогодні ми зробили дуже важливі кроки для досягнення справедливості для України.
After this meeting, we will provide our final political endorsements to establish a special tribunal for the crime Aggression.
Після цієї зустрічі ми забезпечимо фінально політичний початок встановленню спеціального військового трибуналу щодо агресії.
Вже наступного тижня у Люксембурзі відбудеться формальне процедурне схвалення процесу трибуналу.
Винні в злочині агресії обов'язково будуть покарані. Спільність наших амбіцій і цілей, нерозривність нашого майбутнього.
Після цього Рада Європи та Україна укладуть ще одну угоду. Це поставить фінальну крапку у забезпеченні юридичного підґрунтя для притягнення російських військових злочинців до відповідальності. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пригрозив Росії новими санкціями, повідомляє The Guardian. Він підтримав пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню між РФ та Україною та зазначив, що це має стати початком на шляху до укладення мирного договору. Якщо ж Кремль знехтує пропозицією, Німеччина посилить санкційний тиск на Росію спільно з європейськими партнерами та США. Двох підозрюваних у шпигунстві на користь Угорщини взяли під варту. Шевченківський суд Києва арештував їх без права внесення застави на 60 діб, повідомляє Суспільне. У відповідь міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що з Будапешта вислали двох українських дипломатів та назвав їх шпигунами під прикриттям. Нагадаю, Служба безпеки вперше в історії викрила угорську агентурну мережу, яка шпигувала проти України. На Закарпатті затримали чоловіка та жінку, які є колишніми військовими. Вони стежили за українськими військовими та нашою ППО в регіоні, а також досліджували ситуацію з міграцією. Крім того, намагалися завербувати місцевих мешканців. Усі дані передавали куратору угорському розвіднику. Сходження на престол Папи Римського Лева XIV відбудеться 18 травня на площі Святого Петра. А вже 21 травня він проведе свою першу загальну аудієнцію, повідомляє Reuters. Сьогодні новий глава католицької церкви відслужив свою першу месу у Сикстинській капелі. Проповідь понтифік розпочав англійською, а потім продовжив італійською та іспанською. Нагадаю, ввечері світ отримав нового папу римського. Вперше в історії новим понтифіком став кардинал зі Сполучених Штатів Америки. У Києві відбулася перша масштабна акція європейських громадян. Учасники вийшли із закликом «Україна – це Європа». До події долучилися десятки людей з Італії та інших країн Європи. На Майдані розгорнули прапор ЄС з іменами загиблих журналістів, які стали жертвами політичного терору. Акція стала символом солідарності з Україною, підтримки її євроінтеграції та вимогою покарати Путіна на спеціальному трибуналі.
Oggi diciamo tre cose.
Ми повинні нагадувати європейцям, що Україна все ще потребує допомоги, що Росія вчинила напад на Україну, і ця жорстока агресія ще триває.
Per quanto riguarda il governo italiano.
Італія підтримує рішення Міжнародного кримінального суду проти злочинів Росії та її керівництва, тому що це злочини проти людства. Ми бачимо Україну в складі Європейського Союзу і хотіли б, щоб це сталося відразу.
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артилерійської розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу було знищено внаслідок ворожої атаки FPV-дроном. Тепер підрозділ потребує новий і сучасніший комплект РЕБу, сильнішої і ширшої дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках і цим зберігати життя наших захисників. Пам'ятайте, кожен ваш донат є важливий. Допомога війську – це найменше, що ми можемо зробити задля спільної перемоги. 36-річна жінка загинула в автотрощі на Дніпропетровщині, а троє дітей дістали поранення. Чотиримісячний малюк, а також хлопчики 10 та 14 років у лікарні, повідомили в обласній поліції. Автокатастрофа сталася по обіді біля села Високе. 35-річний водій легковика на повороті не впорався з керуванням і машина перекинулася. Намагалася продати дворічного сина, щоб відкрити бізнес. У Дніпрі засудили жінку до 8 років за торгівлю людьми, повідомили в офісі генпрокурора. За матеріалами справи, 20-річна матір вирішила продати сина за 1 000 000 гривень і вже знайшла потенційного покупця. Свою провину жінка не визнала, зараз вона перебуває під вартою. 13 організаторів схем для ухилянтів затримали правоохоронці у південних та центральних областях, зокрема керівників та працівників лікарень, які продавали фейкові медичні документи, повідомили у Національній поліції та Службі безпеки. Вартість послуг становила до 20 тисяч доларів з клієнта. Зокрема, у Запоріжжі помічник депутата облради разом із підприємцем торгували довідками. У Полтаві працівник типографії та його спільник підробляли повістки для пред'явлення співробітникам ТЦК на випадок перевірки. А у Дніпрі очільники лікарень продавали ухилянтам фейкові медичні документи. Усі підозрювані під вартою, їм загрожує до 10 років за ґратами. Таким був інформаційний день в Україні. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся до завтра. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.